Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали, і всі звуки, і слова легко вимовляли. Кожна літера — це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово.
Буду я навчатися мови золотої у трави веснянки, у гори крутої, потічка веселого, що постане річки, пагінця зеленого, що зросте смерічки. Буду я навчатися мови блискавиці, в клекоті гарячої кованої криці, корневище пружному ниві колискової, леготі шовкової пісні колискової, щоб людському щастю дбанок свій надбати, щоб раділа з мене Україна мати.
Блищати мову українську дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу і чудову, як, як материнську пісню колискову.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою вчила нас ненька говорити, ненька наша мила. У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нагнувшись, нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно, політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, і хоч живе своїм живим життям.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова, мова мами і тата, мова мами і тата, діда і, і бабусі. Знаю її добре. Ще краще навчуся.